Вітаю в новому відео вас, мої любі підписники, і новим людям, які завітали на мій канал, теж дуже рада. Давненько я не додавала нове відео, бо в голові якийсь такий в мене каламбур думок з того приводу, що донька закінчує 11 клас, переживання щодо державних тестів, щодо цих всіх свят, треба підготуватися до випускного, і я якось не могла налаштуватися на те, щоб змонтувати відео.
А у нас уже ніби минув сезон, так сказати, дощів, вже сьогодні сонечко, температура буде кожного дня вже вище, вже не так холодно. Вийшла трішки попрацювати і хочу вам показати люпин. Я вам показувала, що не пам'ятаю, якого він кольору, думала жовтий, а він ось такого бузкового. Вже показав свій колір, буде ось такий. Ну, теж гарненький. Чекаю повного вже його розквіту. Багатенько тут різних відтінків, і бузковий, і фіолетовий, і рожевий. Здалеку йдеш, така краса.
А це полянка Нігели.
Вона така ніби як укропчик. А ось ці такі кульки блакитні, бачите, всюди є. Це вже бутончики. Скоро розквітне, ось це все-все-все розквітне і буде багато краси. Вона тут, я знаю, в мене блакитна і біленька. Я тут вийшла обрізати відцвівші суцвіття бузку. Це обов'язково потрібно робити, щоб ці суцвіття не закладали зараз насіння, а навпаки, в десь липні почали закладати вже нові суцвіття на наступний рік. Тож обрізати їх обов'язково. І головне це робити правильно, щоб не нашкодити, щоб наступного року бузок гарно цвів. Зараз в 2 хвилинах вам покажу, як це робити. Ось дивіться, в нас є сухе відцвівше суцвіття, і біля нього є ось такі два пагони, як рогаточка. І ось наступного року бузок буде цвісти саме на ось цих пагонах, бо він цвіте на пагонах минулого року. Тобто обрізати ми повинні ось в цьому місці суцвіття, залишивши ось цю рогаточку, оці дві гілочки, на якій наступного року буде цвісти бузок. Бачите, суцвіття, ось ця рогаточка, і ось тут ми обрізаємо. Ось це ми повинні обов'язково залишити для цвітіння. Тут так само майже на кожній гілочці буде біля суцвіття ось такі два пагона. І ось тут ми повинні десь сантиметр ось так залишаємо і відрізаємо. А це обов'язково залишаємо, бо якщо обріжемо нижче, то цвітіння на цій гілочці вже не буде. Ось такі тоненькі гілочки, які йдуть всередину кущика, теж можна просто для такої, знаєте, обрізочки зробити, щоб кущик був гарненький. Ось бачите, суцвіття і збоку ось такі два пагони. І ми зрізаємо отут.
Все, оці два пагони ми залишаємо, бо вони йдуть самі сильні біля суцвіття і точно будуть квітувати наступного року. Для деяких суцвіть може не бути ось такої рогаточки, а буде тільки отакий один сильний пагон, тож ми все одно зрізаємо ось тут тільки суцвіття, а ось цей сильний пагон біля нього залишаємо.
А ми сьогодні з донькою півдня ходили в пошуках суконь. У нас попереду останній дзвоник, випускний такий період, коли потрібно підібрати якісь сукні. Не просто це було, але на останній дзвоник нарешті вже знайшли.
А далі покажу декілька кадрів центрального міського району Кривого Рогу для тих, хто ніколи не був в нашому місті, або для дівчаток, які з перших днів війни виїхали з України і сумують за рідним містом. Це такий зараз у нас новий торговельний комплекс, має назву Поштовий, напроти театру Шевченка, і будівля раніше була головного поштампу. Непогано так цей комплекс сюди вписався. Майорить наш прапор на фоні блакитного неба, і вже тут величезна алея героїв. Тож шануємо і пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо святкувати з нашими дітьми свято останнього дзвоника і випускний. А це ми побігли на пошту, щоб приміряти взуття, яке ми обрали на сайті Resort і замовили з Польщі. Розмір підійшов, тож все добре.
Так, ось такі босоніжки до нас прийшли, да? На останній дзвоник збираємось. Сподіваємося, буде не 4 градуси тепла <laughs> і не 9.
А вже повністю весь образ разом з сукнею я покажу вам в кінці відео на святі останнього дзвоника. Спеціально шукала на просторах інтернету ось такі скатертини напівпрозорі, доріжки, такі ранери. І ось тепер вони з'явилися в Аврорі в 5 відтінках. Ось такий, такий, бордовий, зелений і ось такий бежевий. Я, мабуть, візьму ось цей відтіночок, мені підходить. Зараз перевіримо ціну. Ось така ціна.
Взяла ось цей відтінок, він буде більш пасувати під інтер'єр моєї кухні. Вже в наступному відео покажу вам, як можна гарно з ним засервірувати стіл.
І ще ось таку ніжну серветочку хочу взяти. Вона зараз по зниженій ціні. Зараз перевіримо. Ось, бачите? Гарненька, правда? Візьму таку.
Сезон півоній вже у самому розпалі. Дуже люблю цей період, коли вже виходиш кожного вечора і бабусі продають такі шикарні, гарні півонії, і ціна доступна, тому можна, щоб вони були вдома тепер кожного дня. І ще серветочку покажу вам, пам'ятаєте, я в Аврорі брала
Така вона гарненька, дуже ніжна, вона з тканини, з прозорої і вишивка. Вишивка хоч і машина, але досить гарненько виглядає. Зараз її під вазу постелю в куточок, буде гарно. Ось так гарненько вона виглядає на стільниці. Мені дуже подобається. Мені здається, напівпрозорість робить її такою ніжною. Тож зверніть увагу на ці серветочки в Аврорі, тим паче, що там акція і смішна ціна виходить 29 гривень. Я, мабуть, теж собі ще візьму, бо я дуже люблю різний текстиль. Мені здається, він додає затишку оселі. Півонія – чудова квітка, скажіть, я думаю, всім півонії подобаються. От 5 квіточок взяла і вже такий шикарний букет. І в сезон він доступний, тож не відмовляйте собі в задоволенні, купуйте собі на кухню півонії в сезон. І аромат такий, зараз буду готувати і відчувати його. До речі, купуйте півонії в бутончиках, коли вони в стані такого шарику. Тоді вони довше постоять, вони дуже швидко відкриваються. Головна умова, що цей бутончик, цей шарик повинен такий бути повненький, і вже ми повинні бачити колір, щоб він точно відкрився, бо якщо дуже зелений, то може не відкритися. А готувати, я знаєте, що буду? Я хочу приготувати хумус. Я його готувала буквально пару разів і знаю, що, мабуть, мало хто його готує, можливо, хтось взагалі не пробував, а даремно, бо це дуже корисна страва. Це така, по суті, намазка, паста з нуту, і вона є в меню майже кожного ресторану і, до речі, коштує недешево. І в магазинах, можливо, ви могли бачити, є в таких баночках, але там зазвичай не дуже хороший склад. І ми просто забуваємо про те, що в домашніх умовах його дуже-дуже легко приготувати, а користь у нього надзвичайна. От якщо вам цікаво, загугліть в інтернеті, чим корисний хумус. Він, по-перше, і знижує цукор в крові, рівень холестерину, і це просто цінний рослинний білок в чистому вигляді. І дуже багато ще клітковини в нуті, що дуже добре для кишківника, для його правильної роботи. Є також залізо, тому дуже-дуже цінний інгредієнт і дуже корисна страва. Зараз я його поставлю відварювати. Дивіться, як він у мене збільшився в розмірі, коли я його замочила у воді на ніч. У мене була ось така баночка його, бачите, така невеличка. Я на ніч замочила у воді, його обов'язково треба замочувати. І ось так він <laughs> збільшився в розмірі. Зараз виглядає, як фундук такий, як горішок. Дуже був невеличкий, а став такий великий. І поставлю його варити, бо хумус смачний і корисний саме з відвареного нуту. З консервованого буде зовсім не те. Поставила нут варитися, треба буде трішки зачекати, поки він буде готовий. Тож підключуся до вас пізніше і будемо разом з вами готувати цю корисну страву.
Пройшла година, нут зварився, зливаємо з нього воду, тільки зливаємо її в окрему ємність, бо вона нам ще знадобиться, ми її будемо потім додавати, коли будемо його збивати. Нут у нас уже зварений, тож приступимо безпосередньо до приготування хумусу. Що нам ще потрібно буде для його приготування? Лимон. Нам потрібна буде тахіні, це кунжутна паста. Вона продається всюди, вже майже в кожному супермаркеті, але її можна дуже просто зробити вдома, просто з кунжуту, з додаванням оливкової, а я буду додавати кунжутну олію, тому що це логічно, в кунжут додати кунжутну олію. Я просто її дуже полюбляю, купую для салатів, тож використаю її і тут. Покажу вам, як я буду готувати цю пасту. Вона готується дуже просто і ще бонусом можна заощадити на цьому кошти. Це буде дешевше, ніж купувати пасту тахіні. Ну і часник треба, я буду використовувати сухий часник, ну а там уже різні спеції, сіль, то буду за смаком додавати, покажу вам процес приготування. Почнемо з приготування кунжутної пасти тахіні. Для цього нам потрібен буде блендер, і перед тим, як ми будемо молоти кунжут, нам потрібно його просто підсушити на сухій сковорідці. Не жарити, а так ось до золотистого відтінку підсушити. І тепер першим етапом ми його сюди сухий висипаємо, трошки його змелимо і потім додамо олію і вже до пастоподібного стану будемо його молоти до однорідності. Сухий кунжут ми змололи до ось такої крихти, і коли кунжут уже почав виділяти власне масло, ми тоді додаємо до нього ще масло, щоб зробити однорідну пасту. Частіше всього я бачу, що рекомендують додавати оливкову олію, але в мене зараз не було, то я додам кунжутну, тим паче, що якраз буде поєднуватися сухий кунжут з кунжутною олією. Вона дуже ароматна, я її купую в АТБ, дуже люблю. І трішки ось так додаємо. Я буду потім регулювати. І теж блендером до однорідності зараз змішаємо. Кунжутна паста тахіні готова буквально за пару хвилин. Ось такої вона приблизно повинна бути консистенції. Ось бачите, можна не купувати готову, а легко приготувати. Кунжут я взяла не весь, взяла просто частину, бо для хумусу кунжутної пасти там потрібно буде додати 1-2 ложки. І не скажу вам точну кількість олії, яку я сюди додала. Я просто дивилася по консистенції. Ну, загалом олії пішло небагато, десь, можливо, столова ложка, можливо, трішки більше. Взяла більшу чашу блендера, щоб вже в ній безпосередньо готувати хумус. Але можна і погружним блендером, прямо в тій кастрюльці, в якій ви варили, теж його так перебити. Зараз буду висипати нут в блендер, і от признаюся вам чесно, ми з донькою так полюбляємо цей нут, що скільки раз я його купую для хумуса, хумус я готувала буквально пару разів, тому що ми його з'їдаємо просто так. От він як снек, його можна просто до фільмів брати. Це така смакота з таким горіховим смаком, ми його просто з'їдаємо і до хумуса діло не доходить. Я от навіть зранку, поки готувати, вже його стільки просто його під'їла. Не можу встояти, смакота така.
Висипала нут в блендер, додаю сюди трішки водички, в якій варився нут. І буду це все молоти, і потім регулювати вже буду консистенцію на око. Тому що, знаєте, хумус – це така страва, де немає точних пропорцій. Хтось любить густіший хумус, хтось любить його більш рідкий. І тут все на око. Тобто трішки того, трішки того, трішки лимончику, трішки пасти кунжутної, попробували трішки олії. І самі регулюєте просто вже, як ви любите, як вам смачніше. Нема таких прям сталих пропорцій. Нут перемололи, а тепер, щоб він швидше став однорідним, додаємо сюди трішки олії, можна оливкову, у мене кунжутна, трошки соку лимону і поки що додам одну ложечку пасти тахіні. Потім буду регулювати смак, ну так, ще трошки. Так. Ось така ніжна, однорідна консистенція у нас виходить. Насправді, хумус всі роблять різної густоти. Хтось любить більш рідкий, хтось більш густий. Я люблю, щоб він був ось такий, бачите, середній по густоті. У мене на початку був дуже густий, я додала ще трішки води, в якій він варився, трішки олії. І ось так все регулюємо. Спробували за смаком, хочеться вам ще лимону, додали. Спробували, хочеться ще масла, додали. Тут немає таких якихось рамок, знаєте, хто як любить. Головне, щоб він був однорідний, ніжний. Ось така паста. За смаком ще трішки підсолила і додам трішки небагато сухого чесничку. Так, трішки зовсім. І ще це все перемішаю. Мені вже всього вистачає, спробувала, смачно, консистенція мені подобається. І ще раз повторю вам інгредієнти. Нут, лимон, кунжутна паста, яку ми з вами готували, олія оливкова або кунжутна, сухий часник і вода, в якій варився нут. Все, зараз перекладу його, покажу, як його гарно подавати і з чим його їдять. І тепер беремо якусь свою улюблену посудинку, яку ми зазвичай бережемо для якихось святкових подій, але я закликаю вас користуватися нею кожен день і отримувати насолоду. У мене є ось така бульйонна пара із однієї серії моїх улюблених посуд. У мене ще є тарілочки. Я виклала сюди хумус, зробила ось таку красиву хвильку, налила сюди ароматного масла, трішки спецій. І щоб їсти хумус, підсмажуємо якийсь хлібчик типу піта або лаваш, щось таке. І ще можна порізати ось так овочі, огірочок, морквочку. І просто беремо і Їмо ось цю смакоту. Дуже-дуже смачно. Спробуйте, і якщо ви в магазинах задивлялися на баночки з хумусом і думали, чи брати, чи ні, то якщо ви приготуєте його вдома, то це буде 100% кращий варіант і корисніший. А те, що залишилось, хумус я переклала ось так в баночку, прикрию кришечкою і в холодильничок. До сніданків це взагалі те, що треба. Дуже корисно і, до речі, шкіра вам подякує, якщо ви будете кожного дня вживати хумус, бо там купа-купа вітаміну В, вітамін Е за рахунок кунжута. Косметологи кажуть, що це дуже-дуже корисно для шкіри. І ось цю пасту тахіні я теж перекладу в баночку під кришечку, і її можна теж буде ще використовувати як для салатів, там в різні соуси, теж вона знадобиться. Мене не можна відпускати на ринок. Сьогодні пішла на ринок за овочами, думаю, подивлюся, яка там ціна на полуничку. А на вході у ринок у нас там продають квіти, і там є і на посадку, то звісно, що я не встояла, квіти я купила. Полуницю я теж купила, але пожалкувала, вона зовсім не смачна, більше 100 гривень віддала за пів кілограма. Там трошки більше, ніж пів кілограма, думаю, краще б я квіти купила. Дивіться, які гарненькі, по 45 гривень я брала, тут їх 3 штучки. Назву в інтернеті подивилася, це не хризантемка. Бачите, у них ось такі от листочки, отакі. І мені сказали, що вони багаторічні і будуть квітувати все літо аж до жовтня, до осені. То я взяла. От квіти краще, а то полуниця не смачна, тільки пожалкувала, що гроші за неї віддала. І ще взяла в АТБ ось такий набір інструментів. Бачите, тут дві лопатки, отакий інструмент, щоб піддівати бур'ян, і ось така тризубка. Це так, щоб замість сапи. І мені потрібні були такі інструменти, бо іноді в мене є між квітами такі не дуже великі місця, і там лопатою незручно. А так якоюсь такою маленькою лопаткою, вона ніби така міцненька. Зараз відкрию, подивимось. Відкрила цей наборчик, зараз покажу вам поближче. Бачите, ось дві такі лопатки, одна ширша, одна вужча. Ну нічого, такі міцненькі ніби. Ось такий інструмент, такий тризубий. Взрихляти, я думаю, буде зручно землю, якийсь там бур'янчик прополоти, якщо якесь таке місце, де сапою незручно. І ось такий інструмент, ось бачите, зараз покажу вам, ось тут такий накінечник, це щоб піддівати такий бур'ян, який погано виривається з коренем, типу кульбабки, там ще якийсь, отак піддівається і щоб потягнути і повністю з коренем вирвати. І зараз ось буду висаджувати ці квіти і скористаюся цими лопатками, бо я там хочу між квітами їх посадити, і в мене там місце невелике і великою лопатою буде незручно. То я скористаюся ось цими. І ціна такого наборчику в АТБ всього лише 109 гривень. Я думаю, що непоганий і в нагоді, знаєте, як то кажуть, стане. І ще під колір <laughs> моїх інструментів секатору, у мене ще ножиці флористичні, такі теж зелененький, непоганий такий колір. Я вже випробувала ось цей інструмент і зараз вам на прикладі подорожника покажу, як він працює. Ось так, бачите, піддіваємо.
І видаляємо. Незручно однією рукою, бо якби трошки... О, все. Бачите, з корінням видаляється. Ось дивіться, подорожник видаляється з корінням. Бо коли я пробувала його просто руками виривати, то обриваються тільки листя, а коріння залишається. Все, новенькі квіти висадила. Ось тут ще третя квіточка. Ось так вони в мене вийшли. І інструмент ось цей, до речі, мені сподобався. Нормально я і ямки могла викопати, міцненький такий, непоганий, і взрихлити було зручно. І ось цим бур'янець якийсь там піддівала, то можна брати, тим паче 100 гривень, 4 інструмента. Підсипала свіженької землі. Це мені папа привозить з села, таку, знаєте, після крота, от він там перекопає все, і тоді тато мені привозить. Бо в нас тут на квітничках така бідненька земля, то я підсипала трішки. Ще хочу вам показати, можливо, хтось не знає про такий метод. Це такий для мене теж став як лайфхак, що я ось так листя нарцису заплітаю після вже того, як він відцвів, вже починає жовтіти, заплітаю в такий от косичку-колосочок. Бо потім треба дочекатися, щоб воно повністю пожовтіло, і воно таке буде розпадатися неестетично. А так я ось заплела, таку, знаєте, як зачіску дівчинці. І воно так рівненько, доріжкою буде підсихати. То ось можете теж так робити, воно охайніше тоді. Поки підсипеш свіженької землі, то виглядає гарненько. А так у мене весь квітник засипає оцим цвітом від акації, там зверху акація, і воно це все сипеться, і щоб ти сюди не насипав чи кору, все одно засипано буде все ось таким білим і якось тоді неохайно. Ніби, знаєте, сміття якесь. Ну, нічого не поробиш, з дерева сипеться. І ось вона перша квіточка скабіози. Пам'ятаєте, я вам показувала бутончики? Я вам потім покажу, коли їх буде ціла полянка. І буде багато-багато. Оці всі-всі-всі бутончики, як розкриються, буде така поляна. І півонійки більше порозквітали, гарденія ось так зараз виглядає. Катаріна Фонтейн теж ось так повністю розкрилася ніжно. У мене буде квітнути Сара Бернар. Теж минулого року вона підмерзла, я ще не бачила її цвітіння. В цьому році буде одна квіточка. Ну, вона середнього цвітіння, тому ще такий маленький бутончик. Ось такий на сьогодні бутон. Як розквітне, потім покажу вам. Обіцяла вам показати свою полянку нігели, коли буде цвісти. І ось, бачите, вже цвіте.
Красива така біло-блакитна полянка. І от так цікаво з цією нігелою, я її взагалі сіяла тут роки 3 назад, а це вже насіялася самосівом. І от подивіться, деякі квіти є отакі простенькі, де 5-6 пелюсток, а деякі ось такі прям як махрові. Бачите, багато шарів пелюсток. І от я не знаю, від чого це залежить, тому що вони тут 50 на 50. Одні прості, одні махрові. Хоча це було насіння з одного пакетика. Ось бачите, і голубенькі є ось такі. І тут, якщо пройтися, то є і такі, і такі. Ну ось ці, що ось такі повненькі, вони прям гарні. В них от прям вона розкривається і в неї видно, що багато шарів пелюсточок. Ну, все одно їх тут багато, тому виглядають так гарно. Хто там скучив за моєю помічницею? Вона квіти так, як любила, так і любить. І постійно зі мною тут. <laughs> Скажи, да? Так добре тут серед квіточок. А там щось ремонтують. Щось там ремонтують. З мамою біля квіточок так спокійно, да? Прилягла і вже обідній сон. Працювати то таке, головне добре поспати в обід. А в мене якось так в цьому році вийшло випадково, що в мене багато квітів ось в такому відтінку. Навіть алісум. Я якось кожного року купую білий, а в цьому році такий, бачите, теж трішки з бузковим відтінком. І на задньому фоні там дельфіні, там теж багато фіолетового, такого бузкового. А ще ось є, дивіться, покажу вам, цвіте тим'ян. Він багаторічний, я його садила роки 3 тому. Ще чебрець його називають, це одне й те ж. Тим'ян, чебрець. Він добре зимує. І ось до нього, якщо так доторкнутися, то він дуже-дуже ароматний. Його використовують часто в кулінарії, як приправу до м'яса, до риби. Не пожалкувала я, що я його купила, посадила. Такий кущик гарненький і ароматний.
А вчора у доньки пройшло свято останнього дзвоника. Це вже дійсно останній дзвоник в 11 класі. Ось таку сукню ми підібрали. У нас був чорно-білий дрес-код, тому, бачите, всі одягнені в чорне або біле.
Від наших наймолодших ліцеїстів, п'ятикласників. Як батьківське благословення, батьки вам сьогодні створили рушникову доріжку на щастя, на вдачу, на мир, на долю.
Коли зранку йшла на останній дзвоник, думала, хоч би там не розплакатися, але ось на цьому моменті вже сльози самі текли. Я дуже емоційна і мені дуже важко втриматися в такі моменти. І ось такі реалії нашого сьогодення в Україні, що останній урок у дітей проходить не в класах, а в укритті.
Ці роки подарували нам щирих друзів, незабутні миті радості і сміху, а також неймовірних вчителів, які стали не просто наставниками, а справжніми дороговказами у світі знань і життя. Вони вірили в нас, підтримували і надихали. За це їм наша безмежна вдячність.
Прийшла я зі свята останнього дзвоника, стою тут біля під'їзду. Неприємно, звісно, бо дощик моросить. Добре, що дітям повезло, що зранку не було дощу, бо потім у другій половині дня стоїть дощ. Вони, мабуть, померзли у відкритих сукнях, у босоніжках. Ось такий у нас травень, 29 травня. І ось дивіться, що мене чекало біля під'їзду. Розквітла півонія сорту Сара Бернар. Вчора ще закрита була. Дивіться, яка ніжнятинка, така краса рожева. Перший рік це я її побачила, бо в мене вона то підмерзне, то хтось зламає. А цього року вже дочекалася. Було два бутона, один теж хтось зламав, а одна ось так гарно розквітла. Хочу восени, у вересні, ще купити цього сорту півоній, посадити багатенько, бо вона того варта. Вона хоч і пізніша, ніж перші півонії, але дуже-дуже гарненька. І на цій гарній ноті я буду завершувати своє відео. Дуже сподіваюся, що мої думки щодо змін в житті доньки впорядкуються, і я буду знімати відео частіше, я вам обіцяю.